3 роки без Криму. Чи поверне Україна півострів? Неякісні доріжки у парках. Хто краде бюджетні кошти? День добровольця. Вперше Україна вітає бійців. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю, і ми починаємо.
3 роки без Криму. Чи можливо повернути минуле?
Привокзальна площа, ворота до міста чи стихійний ринок. Бити чи любити прийомну родину Кривого Рогу звинувачують у жорстокому поводженні з дітьми.
Воїни-добровольці, ті, що стоять на варті країни.
У парку Гагаріна поклали неякісні тротуарні доріжки. Цементно-бетонний шар тонший, ніж повинен бути, і потріскався після зими. Договір на виконання робіт мерія уклала з сумнівною фірмою «Криворіжметробуд», яку пов'язують з компанією депутата міськради Ольги Бабенко «Крост». Ремонт парку Гагаріна обійдеться місту майже в 9 мільйонів гривень. На що чиновники витратили гроші платників податків і хто насправді уклав неякісні доріжки у парках, дивимося. 7,5 сантиметрів. 8 сантиметрів. І 9 сантиметрів. Щодо якості покриття, як то кажуть, судіть самі. Товщина доріжок у парку Гагаріна повсюди різна. Тротуарні доріжки у парку Гагаріна поклали влітку 2016-го. Після першої ж зими покриття потріскалось, адже товщина доріжок, згідно з документами конкурсних торгів до початку робіт, повинна бути 10 сантиметрів. У мерії обурені: від підрядника будуть вимагати переробити все за власний рахунок.
После зимы выявились небольшие дефекты. Где-то трещина появилась, где-то скол появился. Это подрядчик будет переделывать за свои собственные средства. Более того, на всю площадь того, что и в Гагарина, и того, что фактически в Юбилейном, они будут еще отшлифованы, отполированы и будут закрыты, полностью покрыты специальным покрытием, которое не даст возможность бетону разрушаться.
У пошуках підрядника ми вирушили у провулок Деповський, 4. Це юридична адреса фірми «Криворіжметробуд», яка виграла тендер на виконання робіт. Але тут цього підприємства немає. Місцеві листоноші кажуть, такої адреси просто не існує.
3, 5, 4, ну, ничего, четной стороны нет.
Вообще?
Да, письма идут. Мы их просто за истечением отправляем назад.
На адрес 4.
Да.
Там есть какая-то фирма, не знаете?
Но это частный сектор. Как может там быть фирма? Там частный дом. Адрес есть, дома нет.
Телефонуємо за офіційним номером Криворіжметробуду. Нам люб'язно відповідають.
Добрый день, фирма Крост.
Добрый день. Это фирма Крост?
Да.
Ой, а я звонила на фирму Криворожметрострой. Мне сказали, что это их номер.
Я могу передать что-то, но это не их номер.
Фірма «Криворіжметробуд» у 2012 році стала належати будівельній компанії «Крост». Потім підприємство переоформили, і сьогодні воно офіційно числиться на іншій юрособі. Власниця «Кроста» – депутат міськради Ольга Бабенко, яку ганебно виключили з партії «Батьківщина». Яка компанія насправді неякісно поклала доріжки і чи залучали до робіт у парку техніку «Кроста», Ольга Бабенко не відповіла. До громадської приймальні депутата міськради у часи прийома журналістів просто не пропустили.
Мы ж не записывались заранее.
А здесь нужно заранее Чтобы задать депутату вопрос.
Конечно. Да, чтобы согласовать. У него же время тоже расписано.
Вы охранник?
Нет, я тоже на прием пришел.
Вы поэтому нас не пропускаете, да? Чоловік міцної статури відмовився представлятися, не пропускав, а потім і зовсім силоміць зачинив двері. Протягом години криворіжців, які прийшли на прийом до депутата Бабенко, не випускали з приміщення. Патрульним поліцейським і опергрупі теж не відкривали. Лише під кінець особистого прийому невідомі люди вийшли на вулицю.
Тихо, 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 без роз.
Вы здесь кто?
Я гражданин своей страны, в первую очередь.
А как гражданин страны может не пускать в общественную приемную депутата журналиста?
Но есть обычные правила, вы понимаете это?
Какие правила? Вы на каком основании не пускаете? Кто вы здесь? Кто вы здесь?
Никто, я призрак.
Сама Ольга Бабенко про приїзд журналістів, як виявилося, знала. Але вийти депутат, яка представляє інтереси своїх виборців у міськраді, так і не наважилася. А вы докладывали депутату горсовета Ольге Бабенко о том, что здесь журналисты хотят с ней пообщаться?
Да, какие проблемы?
Конечно.
Что она вам ответила?
Без комментариев.
Как это без комментариев? Что сказала вам депутат?
Вот так, я не хочу комментировать вам.
Она знала, что мы здесь находимся?
Я не хочу вам ничего комментировать.
Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» кажуть, кожний громадянин України має право звернутися до можновладця у будь-який час, адже депутат є представником інтересів громади і має бути доступним для спілкування.
Якщо є ще офіційний час депутата, прийому депутата, то це взагалі безчинство не приймати громадян в цей час. І якщо не пустили журналіста, це взагалі ганьба, це перешкоджання праву журналіста виконувати свій обов'язок.
За фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів відкрито кримінальне провадження, а розслідування перебуває на особливому контролі Національної поліції України.
Слідчим відділом Криворізького відділу поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом умисного перешкоджання професійній діяльності журналіста. Частина 1 статті 171 Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове розслідування. У разі встановлення осіб, що здійснювали вказану діяльність, передбачено призначення покарання у вигляді обмеження волі до 2 років або позбавлення волі строком до 2 років.
На капітальний ремонт парку Гагаріна планують витратити майже 9 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Окрім доріжок, облаштують зону відпочинку і встановлять сонячний годинник. Більше 2,5 мільйонів міське управління благоустрою вже відправило на рахунок сумнівної фірми без адреси і телефону «Криворіжметробуд». Чи вкрали підрядники гроші на матеріалі, який потріскався після першої зими? І чи заробили мільйони нечесні підприємці на тому, що поклали менше 10 сантиметрів шару, з'ясують правоохоронці. Стосовно підрядних фірм відкрили кримінальне провадження за привласнення і розтрату чужого майна.
Вилучено ряд документів у управлінні благоустрою, а також на підприємствах призначено судово-економічну, будівельно-технічну експертизу, висновки, які будуть отримані пізніше, і будуть вже зроблені відповідні висновки щодо, можливо, привласнення грошових коштів або трати, або фактично виконані роботи і підписання актів виконаних робіт.
Така ж ситуація склалася і у парку «Ювілейний». Ті ж дорожки і та ж схема. Якщо провину підрядників доведуть, їм загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Юлія Ємельянова, Дмитро Христенко, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський. 3 роки без Криму. 16 березня 2014-го відбувся так званий референдум про приєднання півострова до Росії. Цей досі невизнаний цивілізованим світом акт став величезною крапкою в історії зухвалого та нечуваного процесу анексії. Разом з начебто дотаційним регіоном Україна втратила 14 тисяч військовослужбовців, понад 2 тисячі одиниць броньованої спецтехніки, 11 бойових кораблів та 6 берегових протикорабельних комплексів. До того ж, три десятки унікальних підприємств військпрому, 6 морських портів та аеродром, потужну промисловість, природні поклади газу та неповторний ландшафт. Не кажучи про понад 2 мільйони населення. Чи оговталася країна після цього та чи можливо повернути втрачене, аналізував Андрій Чечель.
Ну, как отмечать? Это только трагически можно отмечать. Трагически, я по-другому Это не какой-то там праздник. Ну, для кого-то праздник, конечно, но не для нас.
Тієї днини, 16 березня 2014 року, Арсен та його домашні не полишали оселі. Нікуди не виходили, так рекомендував Меджліс. Та вже за деякий час вони покинули домівку зовсім. На історичній батьківщині татарське подружжя з чотирма україномовними дітьми раптово стали вигнанцями. Кривий Ріг вважали за переправний пункт, збиралися зупинитися тут лише на добу-дві та вирішили далі не рушати. Підтримку та прихисток надали небайдужі. Але незважаючи на те, що наразі люди мають житло і роботу, суто психологічно продовжують жити на валізах.
Там мой дом. Вот. И так что я по-любому туда хочу вернуться. И не от того, что мне здесь плохо, я хочу туда вернуться. Потому что это наш дом. Я был уверен, что все, кто сможет, кто найдет какую-то возможность, все будут стараться уехать оттуда. Если не с самого начала, как мы, то до сих пор пытаются. Ну, там невозможно продать квартиру, жилье.
Протягом усього часу окупації до Кривого Рогу переїхали понад 3,5 сотні кримчан, 11 тільки у поточному році. Тут їм виплачують грошову допомогу, 500 гривень працюючим, не працюючим вдвічі більше. Допомагають з розселенням гуртожиток або ж модульне містечко та загалом, кажуть, роблять, що в змозі.
Їм призначаються допомоги, які передбачені державою, і допомога по догляду за дитиною до 3 років і при народженні дитини. Також надається медична допомога, забезпечується гуманітарною допомогою, тобто всі, то, що може місто на сьогоднішній день, надається.
Життя триває, та навіть, здавалося б, неможливим, налагоджується. Кримський шок – явище скоріше психологічне. На тлі інших трагічних подій для пересічного українця анексія півострова мала мінімальні наслідки. Фахівці стверджують, дивлячись з трирічної часової перспективи, це не викликає сумнівів.
Честно говоря, мы так как обыватели сильно не почувствовали от того, что с экономической точки зрения, что Крым сегодня не приносит доходов в украинский бюджет. Но причины разные. Во-первых, Крым всегда был дотационным, и он мог покрывать порядка только 60% своих расходов, 40% шли за счет материковой части Украины. Но, с другой стороны, сегодня аннексированная территория когда-то имела более 500 предприятий, крупных и средних, в том числе это предприятия оборонного комплекса, такие как «Залив», такие как «Фиолент».
Але ж і цю проблему українське суспільство поступово вирішує. Як вже стало звичним останнім часом, вихід знаходять не державні, а саме приватні ініціативи.
У нас, власне, бізнес-сектор, ну, приватне виробництво, воно дуже добре реагує на потреби, які існують у держави. Тобто, якщо порівняти те, що у нас оборонка виробляла до російської агресії, і зараз, це небо і земля. Тому що Приватні підприємці, вони налагодили випуск цілої низки товарів оборонного призначення, які раніше у нас просто не вироблялися.
Політики, промисловці та бізнесмени одноголосно стверджують, Україна без Криму відбулася. Держава продовжує функціонувати та реформуватися у найскрутніші часи, фактично під ядерним прицілом. Відсутність конкретної допомоги щодо повернення півострова визнається як величезна дипломатична поразка усього цивілізованого світового політикуму. Але ж не все втрачено, стверджують експерти. Питання у зміні вектору нашого агресивного сусіда.
Но это должно быть осознанное желание тех политических сил, которые в скором будущем, по всей видимости, все-таки займут Кремль. В любом другом случае сценарий крайне негативный, да, своеобразная дезинтеграция Российской Федерации, которую тоже исключать нельзя, однозначно приведет прибытие Крыма опять к берегам, да, уже материковой Украины в качестве возвращенной территории.
Фахівці наголошують, повернути Крим мирно можна навіть найближчим часом. Це питання політичної волі, дипломатичної гнучкості та готовності до компромісів. Головне – реальне бажання, а не лишень популістські заяви.
Суверенитет Украины над Крымом будет восстановлен. Для этого существуют многочисленные механизмы, как механизмы кондоминиума совместного управления в Гонконге, многие территории в Европе в свое время эти механизмы прошли, так и механизмы международного управления, возвращение к вопросу референдума и т.д. и т.п. Но мне кажется, что Украина сегодня просто не готова принять назад Крым. Вот просто не готова. Политические элиты не хотят видеть Крым обратно. Мы не готовы принять Крым с его политическими настроениями. Мы не готовы принять Крым с его социальной структурой. Просто не готовы.
Крим – питання честі та іміджу для України. Питання повернення додому для 20 тисяч півострівчан, що покинули його не з власної волі. Та, скоріш за все, погасити цей борг доведеться лише після погашення куди більш гарячих точок на мапі незалежної та неподільної. Андрій Чечель, Микола Чирва, Наталія Осатенко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
М'ясо, овочі та молоко – усе це можна придбати на пероні вокзалу Кривий Ріг Головний. Якщо ж, звичайно, не боїтеся за власне здоров'я. Головні ворота міста, перше враження туристів – це стихійний ринок на вокзалі. Та барахолка не тільки на пероні, увесь майдан і найближчі двори заполонені продавцями. Чиновники і поліція знову намагалися домовитися зі стихійщиками. Що з цього вийшло, бачила Галина Ганзенко.
Сколько я плачу пенсионный? Вы знаете же, да, когда Сколько я плачу налог, правильно?
Конечно, конечно. Да, 704.
На том рынке я не зарабатываю.
Надія Васильівна приїхала на електричці з Мудрьоної на станцію Кривий Ріг Головний. У пенсіонерки три кози, і раз на тиждень вона продає молоко на стихійному ринку. Каже, пенсія маленька, тому намагається заробити.
Я приїжджаю раз в неділю, козині молочко продаю. Дітки больні, приходять до мене, люди беруть. Щоб заплатити за газ, за хату, бо цілу зиму просиділа в холодній хаті. А ніякого доходу на хліб, хліба куплю пару булок і рада. 1200 у мене пенсія. За 40 років на железній дорогі. Отак.
Боротьбу зі стихійною торгівлею мешканці сусідніх будинків почали ще 2 роки тому. Торговці йшли, але все одно поверталися і починали продавати з 7 ранку.
Постоянная здесь торговля, вещи разлаживают на полу, забивают гвозди в деревья, развешивают. Бесконечно уложено все вещами. Они нас обзывают, оскорбляют. Когда просим: уйдите, мы посадили цветы, у нас засажено клумбами, мы за всем этим все время ухаживаем, садим цветочки, поливаем, сапаем, копаем. Все это уничтожается, вытаптывается.
Довгинцівська барахолка розростається з потеплінням. І взимку, і влітку, крім старого одягу і книг, продавці продають домашнє м'ясо, птицю та молоко. Все це лежить просто на землі, ігноруючи всі санітарні норми.
Нарушение всех санитарных норм, нарушение температурного режима, норм реализации продуктов, мясной продукции, мясомолочной продукции, санитарное нарушение благоустройства прежде всего. После них остается огромное количество мусора, которое кто-то должен убирать. Это все тратится из городского бюджета. Вот на вот этих вот нарушителей сегодня именно направлена наша сегодняшняя работа.
Неподалік від вокзалу є облаштований ринок, але стихійні торговці не хочуть туди. Кажуть, покупці не йдуть. І взагалі, за словами продавців, вільних місць на прилавках ринку немає.
На сегодняшний день имеется очень много свободных мест в мясном павильоне, на открытой площади рынка. Оплата для малоимущих составляет всего 1 гривна. Торговля для овощников, допустим, 7 гривен товаропроизводители, 10 гривен уже частные предприниматели.
Працівники податкової кажуть, торговці можуть продавати лише як приватні підприємці. Це означає не тільки продавати законно, але й сплачувати податки.
Для плательщиков, которые торгуют на рынке, у них очень хорошие условия. То бишь они выбирают упрощенную систему налогообложения, единый налог, и проплачивают ежемесячно 8% от прожиточного минимума 1600.
Чиновники і поліцейські обіцяють проводити такі рейди частіше, адже влітку починається сезон приїжджих електричок. А це значить, продавців може стати ще більше. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.
Подивіться на ці світлини. Це Анжела та Андрій Бойко. Вони беруть під опіку дітей у свою оселю. Наразі виховують п'ятьох чужих дітей. Складно уявити, але їх звинувачують у жорстокому поводженні з прийомними доньками та синами. Кажуть, дорослі б'ють дітей та експлуатують їх, змушують малих робити усю хатню працю. Батьківські таємниці з'ясовувала Інна Даньшина.
Но я бы даже хотела сказать и мамам, чтобы они позабирали своих детей, и чтобы дети не попадали в такие приемные семьи, как Бойки.
Сніжана – молода мати двох дітей. У 2015-му вийшла з тюрми за амністією. Відсиділа 4 роки за зберігання та розповсюдження наркотиків. Весь цей час діти знаходилися в реабілітаційних центрах. Потім їх відправили до прийомної родини Бойків. Маленький Юрко говорить, нерідко потрапляв під гарячу руку новоспеченого татка, часто зовсім без причини.
Я хотел это покушать сильно, это, я проснулся, это, а все спали. И я, короче, это, ну, хотел сам себе насыпать, ну, я уже мог сам себе насыпать. Ну, я такой открываю холодильник, ну, меня ударили, это, ну, потом я забежал за стол. Это вот тут пятно было, она сказала: «Сейчас будешь все стирать», а хотя я должен был только свое постирать. Я им еще и трусы стирал, и носки стирал.
Старша донька Ілона жаліється, відчувала себе у прийомній родині хатньою робітницею. Після школи постійно готувала їжу, прала та прибирала.
Когда она там что-то готовила, ну, всегда мне приходилось за нее доготавливать, потому что она говорила, типа, ну, да, готовь, типа, у меня там руки, ноги болят и такое подобное.
Были такие моменты, когда, может, тебя обижали, руку поднимали, а Юру?
Нет, меня нет. На Юру, да, он уже и на соли стоял, и ремнем его били.
Рідна мати Ілони та Юри зав'язала з наркотиками та вийшла заміж. Отримує соціальну допомогу як мати-одиначка та працює у пункті збору вторинної сировини. Говорить, довго боролася за дітей. Додому вони повернулися з пакетами старої зношеної одежі. Всі нові речі, навіть ліжко, яке прийомні батьки придбали за гроші дітей, залишилися у них.
Я хочу, чтобы вообще детей им не давали, потому что они как на этом, они не могут никак свой замок достроить. Они на этих детей просто наживаются. Над моими детьми так они издевались, потому что они рабсилу как взяли, вот это, они ничего не делают, это все на детей перелаживают. Они просто хотят все себе оставить, потому что они знают, что им и двухъярусная кровать понадобится, потому что они будут других детей, ну, дальше же ж брать. Что нам не была, да, приставка, Юра говорил, что на день рождения подарили.
Олександр і Анжела Бойки наразі виховують 5 чужих дітей. Одну з прийомних доньок, шестирічну дівчинку, наприкінці лютого соцслужба забрала в них до реабілітаційного центру. На її тілі були помічені сліди побоїв. Поліція встановлює винуватця. Якщо їм виявиться батько, подружжя Бойків позбавлять статусу прийомної родини.
На теле девочки были обнаружены следы ударов. Вот, поэтому, может, это не удары, может, это падение. Поэтому такая вот ситуация, которая должна быть очень тщательно изучена, вот этим занимаются внутренние органы. А сейчас девочка работает с психологом. Если действительно есть степень тревожности, то тесты они покажут, конечно. Если Есть место в семьях насилию, то, конечно, в общем, приемные семьи такие не могут существовать.
Поспілкуватися з прийомною родиною нашому телеканалу так і не вдалося. Протягом тижня Анжела та Олександр уникали зустрічі з журналістами. Вже вчетверте ми марно намагаємося поговорити з родиною Бойків. На контакт вони не йдуть, від коментарів відмовляються, на телефонні дзвінки не відповідають. Можливо, їм дійсно є що приховувати. Поліція поговорить з постраждалою дівчинкою лише після того, як медики констатують її стабільний емоційний стан. Якщо правоохоронці з'ясують, що руку на дитину підняв прийомний батько, йому загрожує адмінпокарання.
Разбирательства будут проводиться в течение 15 дней, в течение месяца. Если подтвердится факт физического насилия над ребенком, а также то, что отец причинил данные телесные повреждения несовершеннолетней девочке, на отца будет составлен административный протокол. Санкция данной статьи предусматривает или арест до 30 суток, или же исправительные работы.
Родині Бойків виплачують близько 13 тисяч гривень соціальної допомоги щомісячно. Ким є для подружжя прийомні діти, покликанням чи засобом заробітку, буде з'ясовувати поліція та служба у справах дітей. Інна Даньшина, Віктор Зубченко, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.
Українські добровольці. Вони першими в 2014 році пішли захищати країну від агресора. Тільки за офіційними даними, за 3 роки неоголошеної війни в АТО загинуло майже 4 тисячі українських бійців. Скільки серед них добровольців і чи включені вони взагалі до сумної статистики, достеменно невідомо. Цього тижня Україна вперше відзначила День добровольця. Він припав на 14 березня. Про що думають учасники тих подій? І чи про щось жалкують? Дивіться в репортажі Олександра Фефілатьєва.
За плечима Михайла участь у п'ятьох військових конфліктах: Афган, Карабах, Придністров'я, конфлікт Чечні. Ніколи й гадки не мав, що доведеться взяти до рук зброю на рідній землі. Але це все ж таки сталося 3 роки тому. Добровільно пішов на захист країни. Тривалий час не казав рідним, де знаходиться.
Более боевые действия ведутся на нашей территории, на украинской земле. Что при всем при том, как бы там ни было, чтобы там ни было. Но и опять же воюем с кем? Воюем же с людьми, с которыми год, два, ну, вернее, не год, два, уже, скажем так, 4-5 лет назад мы нормально общались, да, какие-то были общие дела, какие-то общие заботы. У многих же все-таки в России сколько родственников. Это тоже немаловажный факт. Это, ну, вы представьте, семьи между собой из-за этого всего поссорились.
Війна на Сході не має нічого спільного із іншими воєнними конфліктами, де Михайлу Івановичу довелося брати участь. Тут часто ворогом є ті, хто раніше ділив із тобою труднощі. Каже, одного разу в сірій зоні спілкувався із товаришем по службі в Афганістані з Донецьку, з яким не бачились майже 30 років. Супротивник давно вже не місцевий мешканець, як намагається вдати той бік.
Какие могут быть ополченцы, тем более так воевать, как воюют сейчас. Там хоть рассказывают, да, вот там трактористы, танкисты и так дальше. Там, да ну какие танкисты, какие трактористы. Попробуйте того тракториста переучить, чтобы он стал нормальным артиллеристом. Да не веками вы этого не сделаете. Это люди, которые занимаются этим постоянно. То есть они, ну, это полигон. Сейчас на данный момент, ну, для некоторых силовых структур нашего сопредельного государства это просто-напросто полигон, где они испытывают, обкатывают свои кадры.
Михайло зараз служить за контрактом в лавах Криворізької частини Нацгвардії 3011. Нещодавно повернувся на ротацію зі сходу з сектору М, що під Маріуполем. Як і раніше, вдома його з нетерпінням чекає дружина та троє дітей. Ще двійко старших дітей живуть окремо.
Созванивались каждый день на день по 10 раз. А вечером, как не дозвонюсь, нервничала, переживала, истерила, ругала, плакала, чтобы возвращался домой. Ну, говорил, не могу. Я бы не пустила, но он бы меня просто бы не услышал. Он просто бы говорит, нужно идти, нужно защищать, чтобы мы здесь жили в мире, в спокое.
Донька Михайла переживає за обох – за батька та за свого чоловіка. Останній наразі служить в лавах 17-ї танкової бригади на контракті. І хоча він знаходиться за 50 кілометрів від лінії зіткнення, душа дівчини все одно не знаходить спокою. Так і живуть в режимі телефонних дзвінків.
Я очень беспокоюсь, очень волнуюсь, я уже очень-очень много жду. Это непередаваемо просто, сколько я его жду. Уже 3,5 года он у меня в армии служит.
Добровольчі збройні формування були рушійною силою на початку проведення АТО. Такими вони залишились і 3 роки по тому. Полк «Азов» є одним з найвідоміших юнітів такого штибу. Денису на псевдобик всього 21. Бажання зі зброєю піти на фронт виникло свідомо.
Добровольцы замкнуты немного в своих возможностях. У добровольцев есть очень большое желание, возможности, потенциал для решительных перемен в государстве, но сама по себе затянутая политика не позволяет нам развязать руки для решения каких-либо проблем, которые нависли над нашей страной. Для окончательной победы нам мешает сама грязная современная политика.
Передумови вступу до лав Азову типові: постійна фізична підготовка, інтерес до патріотичної та націоналістичної літератури, знайомі, що також почали службу у лавах добровольчого формування. В своєму підрозділі він одночасно і гранатометник, і санітар. Під час останнього перебування вдома разом із побратимами зустрівся із студентами педагогічного для розповіді про суворі будні на нулі, на передовій.
Полк «Азов» стоит на защите нашей Родины, Национальный корпус стоит на защите граждан нашей страны, Украины, и будет продолжать защищать вас, нас и будущее наше светлое. Война будет скоро закончена, победа будет за нами. Слава Украине!
Цьогоріч вперше відзначили День українського добровольця. Офіційних свят не було. Цей день, навіть не позначений червоним у календарі, запікся кров'ю у серцях тих, хто добровільно став на захист України. Олександр Фефілатів, Микола Чирва, Віктор Зубченко, Дмитро Христенко. Підсумки тижня, Перший міський.
Над підсумками тижня працювала інформаційна команда Першого міського. Вже у понеділок у цій студії вас вітатиме моя колега Наталя Болдінська. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво.